Апостол Павло каже такі слова в посланні до Филип'ян. Хоч я можу покладатися також на плоть, якщо хто інший думає на плоть надіятися, тим більше я. Обрізаний восьмого дня із роду ізраїльського, коліна Веніяминового, єврей з євреїв, щодо закону фарисей, за ревністю гонитель церкви, щодо праведності за законом бездоганний. Але що було для мене перевагою, те заради Христа я визнав нікчемним. Та й безсумнівно все я вважаю нікчемним заради переваги пізнання Христа Ісуса Господа мого, заради якого я від усього відмовився та вважаю все за сміття, щоб придбати Христа і знайтися в ньому. Не зі своєю праведністю, яка від закону, але з тією, яка через віросповідання Христа, з праведністю, яка від Бога по вірі, щоб пізнати Його і силу воскресіння Його, і співучасть у стражданнях Його, уподібнюючись смерті Його. Чи не досягну я яким-небудь чином воскресіння з мертвих? Не тому, що я вже досяг або вже став досконалим, але прагну. Чи не досягну я того, заради чого і я був досягнутий Христом Ісусом? Браття, я не вважаю сам себе тим, хто досяг, а тільки забуваючи те, що позаду, і спрямовуючись вперед. Прагну до мети, до нагороди вищого покликання Божого в Христі Ісусі. Отже, хто з нас духовно зрілий, отак будемо мислити. А якщо хто думає інакше, то й це Бог вам відкриє. Втім, чого ми досягли, за тим же правилом будемо поводитися, так само будемо і мислити. У мене з'явилися такі думки, коли я це читав, знаєте, апостол Павло, він каже, я маю чим хвалитися. Будучи в тій культурі, да, каже, фарисей з фарисеїв, політична партія, релігійна політична партія на той час, дуже сильна, впливова в народі. І він був її членом. Каже, я можу цим пишатися. Можливо, будучи, знаєте, членом цієї такої священницької партії, він мав вплив певний. Він міг впливати на якісь події політичні в Ізраїлі, на якісь життєві події. Я не знаю. Він каже, щодо ревності по Богу, гонитель церкви. Тобто, дивіться, він каже, я навіть думав, що я цим служу Богові.
А ще він каже, я так старався виконувати закон, що я був бездоганний. В своїх очах, знаєте, він хотів по-людськи перед іншими людьми бути яким? Бездоганним, щоб ніхто не міг до нього прицепитися, ні до якої мелочі. Каже, я старався таким бути. І тепер дивіться, досягаючи висот певних, да, коли він зустрівся з Воскреслим Христом, він каже, все це я вважаю за сміття. За сміття. Сьогодні ми пишаємося певними, знаєте, здобутками. Я так замітив, взагалі, якось не модно зараз стало щось таке, знаєте, духовне пишатися. Ну, це добре, це ти молодець, скажімо так. Скажуть, ну, хорошо. Ну, як ти щось земного досяг, всі будуть казати, ай, ти молодець. А як? А що ти робив? А розкажи. І будуть слухати, будуть пишатися, втішати. Ти ж такого чогось досягнув. А те, що якщо ти щось там духовне досягнув, ну так треба, правильно, молодець, що ти так це досягнув. Він каже, дивіться, в мене він цінності свої переважає, да? Каже, все, що я вважав цінним, моя професія, всі здобутки, те, ким я був, навіть те хороше, що я старався перед людьми бути, щоб люди хвалили, казали, вау, молодець, Павло, молодець. Каже, навіть оце я вважаю за сміття. Він шукав себе. Я думаю, всі ми шукаємо себе, правда? Ми шукаємо себе. Ми хочемо себе знайти. Яке моє місце в цьому житті? Яке моє місце в церкві, в суспільстві? Яке моє місце? І він шукав себе. Але коли він зустрівся з Воскреслим Христом, дивіться, то каже, то все це я вважаю за сміття і тепер хочу знайтися в ньому. Але дивіться, це все сталося після того, каже, коли я був досягнутий Христом Ісусом. І я задумався, чи досягнув мене Христос так, щоб я так став мислити? Чи досягнуло мене сила Воскресіння так сильно, щоб все земне я настільки відкинув заради Христа? Каже, якщо хтось духовний, отак має мислити.
Амінь.
І я розумію, що мені ще треба туди йти. Мені ще треба туди йти. Знаєте, каже, отак мене досягнув Христос. І каже, і я стараюся, чи не досягну я Його, як Він мене.
Браття, сестри, от хочеться так сьогодні досягти Христа. От хочеться так його досягти. Але перше хочеться поняти, як Він мене досягнув. Хочеться знайтися в ньому, в ньому. Знаєте, я говорив з деякими братами, мав розмову з одним братиком. І він каже, ти знаєш, Андрій, в мене пропала така, не то що ціль, ну каже, огонь якийсь, я не розумію, що я християнин. Я не знаю, що я в церкву хожу. Я вже хожу так машинально. У мене, каже, якось руки опустились. Я втратив. Я знаю цього брата, він був такий ревний. Молитву, він сам дзвонив. Ідеш на молитву. Він сам, от, знаєте, такий гарячий був. Для нього Христос це було все. Але прийшов час, і він каже, я не знаю, на що я хожу. Я не знаю. Був у нього період, він получав великі гроші. Великі гроші. Йому хватало на все і найбільше. І він каже, я хотів так цього, а тепер я не знаю, на що воно мені. Я не знаю, на що воно мені. Я досягнув і каже, і він томиться в тому, що він втратив оце вічне, небесне, він цю мету втратив. Знаєте, коли в нас є ціль, мета, вона нас окриляє, правда? Ми зранку встаємо раді чогось.
Да.
Ми хочемо сьогодні день прожити, бо в нас є цель. І раді оцеї целі ми стараємося, ми щось робимо. Правда? Спортсмени мають цель. Фігура. Вони стараються, щоб бути накачаними, в них є цель. Вони раді целі сідають на дієту. От попробуйте так просто так сьогодні сісти всі на дієту. Якщо целі нема.
Пробували.
Пробували. <laughs> Цель, вона окриляє. Цель. Оця мета. Дівчатка теж хочуть мати фігурку на дієту. Качалка. В мене друг, він бізнесом вирішив зайнятися. І ми там йшли в кафе, всі там якогось пряника взяли, ще щось, ну, а він не бере собі навіть шоколадку. Я кажу, а чого ти не береш? Ну там 10 гривень, ну що то є, кажеться, да? Слухайте, він мені такі речі сказав, каже, я цих 10 гривень відкладаю. Я собі прийняв, каже, рішення. Я буду себе обмежувати в солодкому, в обідах. І він, ну, в різних, це не то, що там в різних речах, по чуть-чуть. Каже, я собі підсчитав, скільки я можу зекономити і відкласти на те, що я хочу.
Через, не пам'ятаю, рік чи два, він мені сказав, що він назбирав певну суму, і вони з другом відкрили те, що він хотів. Це була студія звукозапису, от вони там займалися певними речами. Але він собі він відмовлявся від певних речей. В нього була мета, і ця мета окриляла його, щоб не їсти шоколадку, не випити кави, не купити собі щось лишнє. В нього мета була, яка його окриляла на ці дійства. Павло, дивіться, каже, я все це відкинув заради мети. Каже, прагну до мети, до нагороди вищого покликання. І отут хочеться задати питання, чи є в нас сьогодні та мета ще? Чи ми її не втратили? Чи досягає сьогодні нас сила Воскресіння Христового так, щоб ми багато речей відкидали, щоб ми стремилися туди, стремилися туди? Чи сьогодні Воскресіння – це просто гарна пісня, свято, декорація? Я навіть дивився, знаєте, здається, в суботу, так вирішив глянути, хто як святкує, Ватикан побачив. О, Ватикан! Там так красиво. Я розглядав там колони, я так все, знаєте, як учні Ісуса кажуть, подиви, який храм. Все красиво було, а Христа там не було. Сьогодні може бути все красиво в нас. Але ми можемо не переживати силу Воскресіння Христа. Наше життя може бути вообще безцельне. Вообще. Це можуть бути якісь земні такі целі, знаєте, які потім в вічності взагалі не будуть мати ніякої цінності і взагалі важливості ніякої. Як хочеться, щоб ми сьогодні молилися: Боже, досягни мене, дай мені зрозуміти, досягни мене так, щоб мої целі, мета моя помінялася, щоб я був окрильон тою небесною метою. І ви знаєте, що він каже? Я, каже, хочу досягнути Воскресіння. Ми сьогодні багато речей хочемо, правда? І, можливо, навіть непоганих речей, хороших речей хочемо. Але чи ми ще тримаємося за оту мету, за оту ціль, яка була ізначальна, коли Христос коснувся, коли ми каялись, коли ми плакали, коли ми казали: Господь, я дякую, що ти мене знайшов. Коли ми були заради Нього все, кажеться, віддати. Недавно ще з одним братиком говорив. Ми щось так сиділи в машині, і він каже, ти знаєш, у мене зараз духовні проблеми. Каже, я повернувся в наркотики, все таке.
Я кажу: "А що сталося?" "Я втратив цель. Я втратив Христа". Каже, я перестав розуміти, чому я читаю. Я перестав, каже, розуміти, чому я молюсь, чому я хожу. Я, каже, втратив Христа. Знаєте, коли ми втрачаємо Христа, ми починаємо йти в якісь такі земні речі. Суєта починає нас поглинати. Але і тут Господь дає нам надію. Я так роздумував, що робив Ісус після Воскресіння? Що робив Ісус після Воскресіння? Дивіться, Він достиг гонителя церкви Павла. А ще Він достиг Петра. Петра, який зрікся його тричі. Але коли Ісус воскрес, то що? Ідіть, скажіть Петрові. Ідіть, скажіть Петрові. Він пішов шукати Петра. Сьогодні, я не знаю, можливо, ми охололи, можливо, ми не відчуваємо тої сили Воскресіння. Можливо, ми втратили ту ціль, і вона нас не окриляє. Можливо, теж ми стаємо читати Слово Боже, і ми втратили ціль, ми не знаємо вже, для чого читаємо. Сьогодні знов треба зустріч з Воскреслим Ісусом. Сьогодні треба, щоб Ісус знову прийшов, як до Петра. І, можливо, Він сьогодні знову когось хоче спитати, чи любиш ти мене? Він точно шукає. Він точно не такий, як ми. Можливо, ми на когось вже махнули рукою. Можливо, ми на собі поставили хрест. Але не Ісус. Але не Ісус. І Він обязательно, обязательно тебе і мене знайде. Обязательно. Якщо ми любимо Його. Оцей друг, про якого я розказував, знаєте, він каже, мама, я з мамою його говорив. Каже, Андрій, ну як так? І колиться, і молиться. Я його питаю, кажу, синочок, ну як так можна? А він каже, мамочка, я його, каже, так люблю. Я його боюся, каже, втратити. І от каже, я думаю, я помолюся, і він мене не забуде, він мене знайде. І я, знаєте, я вірю, що знайде. Я вірю, що знайде. Каже, я помолюся, і він мене не забуде. Тому хочеться, щоб сьогодні Господь воскресив нашу мечту, саму главну мечту. Це досягти Його, як Він досягнув нас. Давайте за це помолимося.